Минаючи убогі села, понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй здається, виринає, за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.